У квітучій долині, оточеній горами, стоїть блакитний будиночок, малий-малесенький, завбільшки з сірниковий коробок. Ось у ньому і живе Мумі-троль разом із Мумі-мамою і Мумі-татом. Хіба ви не знаєте Мумі-троля? Такий кумедний, гладенький і дуже симпатичний. Є в нього ще вірні друзі – Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармоніці, та Задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. А ще в домі Мумі-троля гостюють дядечко Ондатр та вчений Гемуль. Дядечко Ондатр дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Так, ми мало не забули про нових друзів Мумі-троля. Це брат і сестра Хропусі. У Хропсі довга гривка, від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою, як оце зараз, коли вона розглядає подарунок Мумі-троля золотий браслет. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та Мумі-троль вирішили зробити велике відкриття. Вони погукали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем сходило сонце, внизу в долині курився димок, це Мумі-мама вже варила каву до сніданку. Але друзі нічого цього не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх.
Цур, це мій,
заволав Чмих.
Я перший його знайшов.
Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят.
Він тобі завеликий,
зауважив Мумі-троль.
Хмухмумрику, хочеш приміряти?
Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх.
Тоді віднесемо його татові,
запропонував Мумі-троль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумітролів. Коли мандрівники піднялися на веранду, усі вже пили каву.
Дивіться, що ми знайшли,
крикнув Мумі-троль. Мумі-тато підняв очі від газети.
Це якраз для тебе, тато, ну ж бо примірь.
Мумі-тато вийшов до вітальні та приміряв капелюх перед дзеркалом. Ну як, пасує мені? Запитав він. Здається, пасує, невпевнено сказала Мумі-мама. І тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш. Ти маєш рацію. Не капелюх прикрашає людину, а навпаки.
Ми використаємо його замість кошика для паперу, сказав мумі-тато, і мумі-мама поставила капелюх у куток між дверима та комодом. А тепер нумо грати у схованки. Ти ж шукаєш, Чмихе. Чмих вже хотів бува образитися, але передумав, затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко заховалися хто куди. Усі, крім мумі-троля. Він відчайдушно шукав очима навколо і тут побачив у кутку капелюх чарівника. Краще і не знайти. Мумі-троль чимдуж нап'яв капелюх на себе. Він доходив йому до середини живота, але він присів, підібгав хвоста і став зовсім невидимий. Нюхмумрика виказала його губна гармоніка. Вона чомусь раптом жалібно пискнула. «Виходь!» – крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи. Хропся сховалася під диван. Найважче було знайти мумітроля. Усі заходилися його шукати, але він причаївся під капелюхом і тихесенько гигикав. Але потім мумітроль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз із-під капелюха.
Я тут.
Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщилися на нього. Ти хто такий? Бідолашний мумітроль, під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд, маленькі вушка стали справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжачився, наче щітка.
Вгадайте, де я був?
Спочатку ти повинен назвати себе, насторожено сказала Хропся. Я Хропся, і вона зробила кніксон. А ти хто? <laughs> Я король Каліфорнії, пожартував мумітроль. Гемуль, відрекомендувався вчений Гемуль. А я Чмих, сказав Чмих, а це Нюхмумрик. Фу, які ви нудні, грати не вмієте, сказав мумітроль. Ходімо краще гуляти. Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на соняшнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини. Король Каліфорнії житиме тепер з нами? Запитав Гемуль.
Це вирішуватиме лише Мумі-троль,
прошепотіла йому на вухо Хропся. Лише Мумі-троль, підхопив задоволений Мумі-троль. А хіба ти його знаєш? Запитав Нюхмумрик. Колись зустрічався, заливався Мумі-троль. Це такий негідник, у пристойну компанію його краще і не пускати.
Не смій лаяти Мумі-троля, скипіла Хропся і навіть почервоніла. Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо.
Мумі-троль підскочив від захвату.
А я гадаю, що це справжній розбійник.
Хропся розревілася.
Гнати треба звідси такого короля, крикнув Чмих. Бийте його, хлопці!
І всі кинулися на бідолаху.
Ось тобі, ось, за Мумі-троля!
Мумі-троль був такий ошелешений, що навіть не міг захищатися, а коли отямився, то опинився на землі, а на ньому ціла купа, і всі розмахують ногами, лапами та хвостами. З дому вийшла Мумі-мама.
Що з вами, діти? Даємо прочухана королю Каліфорнії,
скрикнула Хропся. Припиніть негайно, крикнула Мумі-мама.
Мамо, вони перші почали, троє на одного, це несправедливо.
Звичайно, хлопчику, погодилася Мумі-мама. А до речі, а ти хто такий?
Досить мене розігрувати,
розсердився Мумі-троль.
Я Мумі-троль, самі знаєте.
Ніякий ти не Мумі-троль, сказала Хропся.
У Мумі-троля такі гарні маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи.
Мумі-троль схопився за голову і, о жах, намацав здоровенні волохаті вуха.
А ще у Мумі-троля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап,
сказав Хропусь. На жаль, це було саме так. Мумі-троль зовсім засмутився. Ти самозванець, сказав Гемуль.
Невже мені ніхто не вірить?
Вигукнув Мумі-троль.
Мамо, але ж ти повинна впізнати свого Мумі-троля.
Мумі-мама довго дивилася в його перелякані очі. Нарешті вона сказала.
Так, це Мумі-троль. І одразу ж у всіх на очах Мумі-троль почав перетворюватися. Хвіст та вуха його почали зменшуватися, а ніс і живіт швидко рости. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений Мумі-троль. Ура! Ура! Закричали всі. Ходи до мене, я обійму тебе, сказала Мумі-мама. Адже свого маленького мумі-сина я завжди впізнаю, що б з ним не трапилося.
Здається, я починаю розуміти, у чому справа, задумливо зауважив Гемуль. Треба бути обережніше з цим чорним капелюхом. Він чарівний.
Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили його більше не чіпати.